Привіт! Мене звати Наталія і сьогодні буду розповідати вам про органічні, тобто натуральні бальзами для губ родом із Америки. Фірма називається Sierra Bees. Тут у нас 4,25 грами. Великий такий об'єм, дуже зручний, компактний футлярчик, викручується бальзамчик. Тобто бальзаму у нас тут багато, він займає повністю всю цю упаковочку. Аромат як жувальна гумка Орбіт із м'ятою, до речі. Склад у нас в цих бальзамчиках абсолютно натуральний. Зачитаю для вас. Саме цей екземплярчик у нас абсолютно без аромату, без домішок ароматних. Так, значить, склад: оливкова олія, пчолиний віск, олія соняшника, вітамін Е без ГМО. А у решті екземплярчиків, в залежності з яким ароматом цей бальзам є, додається екстракт меду, м'яти перцевої, гранату навіть, до речі, ніколи не чула, щоб у граната була олія, але так написано на тюбику. Також наразі я користуюся бальзамом із ароматом чайного дерева. Якість класна, але запах мені не подобається. Ну і запах меду мені також не подобається ось у такому бальзамчику, але це чисто мої забаганки. Так. Тобто, наголошую, що ці бальзами у нас абсолютно натуральні. А це дуже важливо, тому що згадайте, скільки кілограмів помади за все життя з'їдає жінка. То якщо ми, як то кажуть, їмо помади, то давайте їсти їх, якщо вони будуть як мінімум не шкідливі для нашого здоров'я і які будуть приносити користь нашим губкам і нашій шкірі. Звісно, що ці натуральні інгредієнти дуже гарно будуть зволожувати шкіру, доглядати за нею, а також підліковувати її, якщо будуть якісь незначні тріщини чи ранки. Тож придивіться до цих бальзамчиків, розкажіть, чи ви вже їх тестили, Чи знаєте, що це за таке чудо техніки, як то кажуть. До речі, наскільки я знаю, їх в звичайних магазинах немає, але їх легко можна придбати у інтернеті. Тож, діліться своїми думками, своїми відгуками. Якщо ще не користувалися такими бальзамами, то пишіть, чи плануєте. І взагалі згадуйте свої рекомендації, свої улюблені бальзамчики, діліться своїм досвідом, це дуже цікаво і дуже цінно. А вам дякую за увагу. Ставте вподобайки, якщо відео вам сподобалося. Не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відеороликів. І, як зазвичай, бажаю вам здоров'я, краси і мирного неба над головою.